Котедж, про який я хочу розповісти, розташований у дуже затишному місці, майже у центрі Хмельницького, у Датському кварталі. Він має власний двір та окрему територію. Великим плюсом цього котеджу є великі вікна, які дають багато природнього світла для кухні, вітальні та зустрічають схід сонця. Перед тим, як перейти до огляду, я буду вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал та вподобаєте це відео. Планування від забудовника виявилось гарним і передбачало великий простір першого поверху з гостьовим санвузлом. На другому поверсі котедж має дві спальних кімнати та більший господарський санвузол. Ми не змінювали план розташування кімнат другого поверху, лише додали у спальню гардероб, тому що це найзручніший варіант для зберігання речей, але про нього поговоримо пізніше. Вітальня поєднана з кухнею, що дозволяє нам зберегти простір та поєднати функціональність кухні з комфортом вітальні. На підлогу першого поверху ми вклали плитку у вигляді венгерської ялинки. Такий формат укладання додає атмосфери затишку та надає приміщенню натурального теплого вигляду. Біла кухня легко вписалась в цей інтер'єр та підкреслила природні освітлення. У інтер'єрі вітальні маємо диван гірчичного кольору. Він має яскравий та теплий відтінок і надає вітальні живого та енергійного вигляду. Піч-камін є центральним витонченим акцентом приміщення. Вогнище цієї пічки створює затишну атмосферу. І крім своєї декоративної функції, цей камін може слугувати джерелом тепла, що робить його корисним елементом, особливо у зимовий період. Сходи в інтер'єрі виконані з натурального дерева. Вони легко поєднуються з іншими матеріалами у вітальні, створюючи гармонійний і стильний дизайн. Адже естетика саме натурального дерева має природну красу і теплоту. У санвузлі на другому поверсі ми розмістили душову кабіну і пральну машину. На підлозі використали плитку з імітацією дерева у поєднанні з плиткою в монокольорі на стінах. Гардероб у спальні дозволяє ефективно використати простір кімнати, забезпечуючи зручне зберігання одягу, взуття та аксесуарів. Дитяча кімната має два ліжка, робочу зону для двох діток.
Нам дуже подобається кінцевий результат, що максимально схожий до візуалізації. Але найголовніше те, що цей інтер'єр подобається нашим клієнтам, які, до речі, вже живуть тут майже місяць. Дякую, що подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо ви матимете якісь питання, я з радістю відповім на них у своєму інстаграм. Посилання на нього лишу під цим відео.